Миколаївська рота особливого призначення М В С України у Миколаївській області відправилась до зони проведення антитерористичної операції. На сході силовики виконуватимуть завдання з охорони громадського порядку.
До зони проведення АТО відправились бійці реформованого «Беркуту», який тепер має назву «Рота особливого призначення», та зведений загін міліції, куди увійшли добровольці різних підрозділів У М В С України в Миколаївській області.
Это у нас второй раз отправка в этом году, когда отправляется сводный отряд э, в составе э, бойцов спецроты милиции, а также э, собранных добровольцев с райотделов области. Это и следователи, и участковые, и оперативные сотрудники. Э, Люди высказали пожелание защищать свою страну и охранять общественный порядок в зоне АТО.
Проводжати своїх чоловіків прийшли рідні. І хоча на очах у жінок сльози, вони підтримують та пишаються вибором своїх захисників.
Я сегодня провожаю мужа в первый раз. Грустно очень, конечно. Ну, горжусь тем, что он у меня такой герой. Вот. Дома ждут детки.
Я не хотела отпускать, но это его решение. Он давно хотел поехать, еще год назад. Ну вот сейчас такая возможность. Захотел, пусть едет, защищает родину. Это его долг, он мужчина, он должен защищать.
Всем бойцам мирного неба над головой, чтобы все было хорошо, чтобы все вернулись живы, здоровы, у всех семьи, дети, родственники, мамы, папы. Чтобы все было хорошо.
Рота міліції нестиме службу у зоні проведення антитерористичної операції півтора місяця, а потім, за словами бойових командирів, по можливості повернуться на ротацію. Юлія Анісімова, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
У свою чергу з Донеччини до Миколаєва повернулась рота міліції. Наші вояки останній місяць виконували бойові завдання із забезпечення безпеки на звільнених територіях Донбасу. Бійців зустрічали рідні, близькі, друзі, а також військове керівництво. Ці військовослужбовці вже не вперше виконували бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції. На щастя, усі повернулися живими та неушкодженими. Одразу з передової потрапили в обійми рідних та близьких людей, котрі з нетерпінням очікували на повернення своїх захисників.
В целом все прошло удачно, получили благодарность наши бойцы от руководства Донецкой милиции, которую я привез сюда и завтра передам начальнику для поощрения личного состава.
Нагороду бійці отримали за гідну роботу. Їм вдалося попередити потрапляння незаконних боєприпасів на територію Донеччини. Небезпечну знахідку вилучили і передали до прокуратури області. Але самі військовослужбовці говорять, що їдуть в зону АТО не заради нагород, а для захисту цілісності кордонів нашої держави. Після нетривалого відпочинку в разі потреби знов готові приступити до виконання бойових завдань. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.